Всім доброго дня! Сьогодні жара 36 градусів. Сьогодні я не на дачі, не в лісі, ніде, коротше, я сьогодні нікуди не їду, сьогодні я сижу вдома. Не знаю, чим зайнятися. От. Тому я вирішила, що сьогодні в мене буде полив моїх орхідей. Так, покажу вам трішки, що в мене тут нацвіло. Вже давно дуже я не знімала. Просять мене показати мої оцвіташки. Оцвіташки десь тому ззаді. Зараз я буду їх забирати з полки на полив на кухню і покажу. Ну, там вже хто де, я, в принципі, вже й не знаю, бо я їм і перевалки робила, і не підписувала. Коротше, не хочу я цим ділом заморачуватися, підписувати. Тому вже буде так, як є. Я і не дуже хочу свої орхідеї і знімати вже. Бо як тільки зніму, зразу якась дай гегне. От. Це в мене розцвіла оціночка, яку я отримала вторік. 22.04. Оцінка. Отаку вона зараз має. Така маленька, жовтенька. Ось вона. Симпатюлечка. Красулечка. Це одненька оціночка, поки розцвіла. Да, треба поливати, бо прив'явші трошки листочки. Зараз буду показувати вам. Так, перша йде на полив. У нас така рябушечка відкривається. Великоквіткова вона, принаймні весною була така. Он, виглядає пташечка. Це в мене реанімації все були колись. Вони не хотіли в мене категорично рости. Взагалі не хотіли, скидали коріння. Таке, але я до них підхід знайшла. Значить, лоу. Це як заявлена червона королева. Уже відквітає, квітне вона. Це вона вже доростила. Тут у нас було три квіточки. І це вона доростила ще два бутончика. Уже квітка більш похожа до тої, яка має бути. Видовжені такі оці пелюсточки.
От. І вона має такий буряковий колір, вона має, вона не червона. От. З весни квітує. Після Нового року десь вона, по-моєму, зацвіла у лютому місяці, може раніше, може після Нового року, десь так через тижня два. Щось я трошки не пам'ятаю, треба в шорці подивитися. Ну, факт в тому, що вже середина літа, а вона вже ще цвете. Далі. Далі, далі моя улюблена Cherry Bomb. Бомб. Бомбік. Дивіться, який класний букетик, яка вона бомбезна. Вона ще не втратила жодної квіточки. Зараз я подивлюся, коли вона точно розцвіла, і скажу. Значить, розквітла вона 19 числа першого місяця після Нового року. І за цей період ми ще доростили, в неї було оцих одна, дві, три квіточки, і вона ще доростила ще одну. Так, там у нас іще буде дорощування. Ми не втратили жодної квіточки, жодної, всі на місці. Відповідно, оця теж так само розквітала в ці самі числа. Трошки, може, раніше на пару днів. От. Но ця вже три квіточки скинула і наростила нових дві. В общем, ця чері, це взагалі, це дуже круто. Це дуже круто. Хто хоче пишне квітування, гарну квітку, щоб довго тримала, любуватися нею, замовляйте Cherry Bomb. Півроку квітує, не скинула жодної квіточки. Далі. В мене я замовила ще таку Мадонну, але Мадонна виявилась менша. Ось така Мадонка.
менша. Якщо чері 6 см десь квітка, то ця десь 5. 5,5. Ні, 5 десь так. Треба за лінійкою йти. Ось сказали, що вона буде 6. Так, отримала я її 12.04. Посадила. От сьогодні сьомий місяць і розквітла вона мені двома бутонами, двома квітоносами. Ось така вона красунька, але маленька квіточка. Це мене розстроїло. Обіцяли 6. Ну, може, ще квіточка підросте. Черік, він має таку воскову квіточку. Воскова така вона плотненька. А ця звичайна. Тобто не така. Уже не така вона. Ну, це поки з метеликів в мене все, більше нічого і не квітує. Оце тільки три. От. Так, тут у мене каода цвіте. У мене вони замовлялася одна як каода, а друга якась трошки інша. Ну, вони похожі були такі. Ну, розквітла походно одна і та ж. Зараз. Ось. Ну, дві каоди в мене вийшло. Замовлялася у Ольги Вовк. Два різних сорта, вони схожі, але вони мали різні назви. Но розквітла каода, походу. Якщо ні, то поправте мене, якщо, може, то той другий сорт. А який не пам'ятаю. Так, ті я вже занесла. Що це в нас тут? А, це моя зі сплешиками орхідейка. Вона вже перецвітає. Тут вона була, мені дала такий квітонос великий, жирний, що всох навіть на кінчику. От. І одразу вона мені випустила оцю со сплешиками, більше двох квіточок вона не квітує. Вона почала знову мені пропадати, я її пересадила, але вона, бачу. Ну, я ж кажу, вона Цвіте і пропадає, і скидує корінці. Це така вона противна. На сакуру. Вона зараз розквітла кольором сакури. Тобто сплешиків вже таких немає, таких, як в неї було. Просто сакурою розквітла. От. Далі. Це в мене, я не пам'ятаю хто. Неважливо. Теж якась оцінка була. Так, оце мої відцвіташки і реанімашки. Значить, одна ось розквітла отцвіташка. Ось вона як розквітла. От. Така вона здорова квітка. Здоровенна. Ну, на сантиметрів 10, мабуть. Так, зараз я заберу. От. Ось така здоровецька квітка в неї. На 10 сантиметрів. В общем, з простих. Я вже губу розкатала, що в мене якийсь метелик буде. Бо ж сортові орхідеї. Так. І біленька розквітла. Звичайна біла орхідея. По корінцям, що у нас тут по корінцям? Ось такий у нас уже результат. Вони були без корінців. Пам'ятаєте, що цвіташки, що реанімашки були фактично в однаковому стані. Ну, будемо їх поливати зараз. От. Оцих дві. Там в мене ще були, порозквітали, я не знімала. Так, наступна цвіташка була, я її зробила перевалку. Це вже свої корінчики, а її корінчики отакі нещасні, довгі, ну такі ніякі. От ми ростемо. І вона нам видала ось квітконосик.
Хто розцвіте, ми поки не в курсі. Бо вона тут ось відсушила свій, з яким приїхала. Так, наступна. Наступна це не оцвіташка, це я замовляла вже після оцвіташок. Якась орхідея, яка розквітне, будемо бачити. Так, ще одна моя реанімашка. Щось я навіть і не пам'ятаю, як вона квітла. Не звернула уваги. От. Каріна Лоха квітує уже з двох. Групова посадочка, вони вдвох собі тут тусуються. Менший бутончик світла вона, а старший під лампою загоріла, то вона така темніша. Даже видно, там трошечки видно різницю. Ця більш біліша, а ця верхня жовтіша. Далі. Шампань. Шампань розквіт. Десь у лютому місяці точно. Приїхав він 7.04, пересаджений 1.11.24. Так, щось я тут не то написала, правда? Ні, то написала. Да, це він так довго в мене не... Ну, як тільки я його пересадила, і він зразу викинув квітонос мені. Він вже переквітував. Ще одна залишилась і, мабуть, буде ще дорощувати. Такий він щось після перевалки став жовтіти. Не знаю чому. Можливо, йому тут жарко на стелажі, його треба, напевно, зі стелажа з верхньої полки убрати, бо йому пече. Тут нагрівається, але ні, нормально. Не знаю, що це йому там не вистачає. Так, Мікі Кроун.
Мікі Кроун теж наполить. Так, треба заносити. Зараз занесемо. Так, далі вже вилізла наверх, бо там в мене вже на столі треба полити, позаносити назад, а ці позбирати. О, причепився, прилип до стінки корінець. Так, і цей прилип. І це пересадка. Так, 24 це теж оцвіташка. Побачила, що оцвіташка дала он теж квітонос. Ну, вона прилипла також. Ага, все, відлипло. Цим корінчиком прилипло. Так, це теж оцвіташка. Уже теж побачимо, як вона буде квітувати. Цей корінчик треба прибрати, навести їм марафетик. Цим я буду займатися осінню. Будемо готуватись до зими. От в такому стані. І такий у нас квітоносик. Такий довгенький. Так, це оціночка, я вже казала. Тут теж хтось пустив. Хто це у нас тут пустив? Це сурф. Ну, сурф похожий був більш на лімпопо, чим на сурф заявленого. Квіточка маленька. Отака, ну, зовсім не сурф, і окрас лімпопо. От. Це пахучка парфумерка. Це в нас розквіт. Продовжує квітувати. От він квітує без перестанку. Тоже він ще не відпочивав. Викинув ось нового квітоноса. Цей метеличком, ну, квітує. Один квітує таким, а один квітонос постійно таким. В общем, хочеш дивись на той, хочеш дивись на той. Ну, класний. Маленький, правда, ну, нічого. Так, оце теж у нас оцінка. Реанімашка. Оцінка цих соцвіташок. Бачите, 25.10, що з нею тут. Корінців так і не видно. Вже пройшло стільки місяців.
Нема корінців, не видно, але ось тримається. Щоб тако глянуть туди. Он який жирний виліз. Все, сховаємо, не будемо заважати. Хай росте. Так, це ми поливати не будемо. Так, мінічка, це моїй сестри. Біленька. В такому стакані. Викинула квітоносик. Біленька вона, не пам'ятаю, що казала. Так, оцей щось почав. Його отсюда забрати треба. Щось він почав ось, ого. Щось йому не подобається. Тут, скоріше всього, я навіть не знаю, що. Треба буде його роздивитись. Так, а ну давайте. З шиєю тут все чітко. Скоріше всього, він хоче омолодитися. Падає. Угу. Да, ось такі. Вона хоче просто тупо пропасти. Корінці нормальні. Бачите? Хороші корінці, все. Що ж таке? Можливо, ці листочки. Ладно, хай відсушує. Ну, ага, вони. Да, щось коріння втратило питання, бо воно. Ой, чекала, чекала я, поки вона розквітне. І вона розквітла. Це куплялась як шоколад. Я не знаю, чи це шоколад, чи ні. Ну, така вона класнюча. Дивіться, який клас.
Так, на сьогодні, певно, закінчую, бо сідає телефон. От, завтра буде продовження відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал.